Всіх вітаю на сімейній пасіці Яценка. Щось я чекаю, чекаю тепла і так і бачу, що толку немає. Сьогодні наче передають так 13-14 градусів. Подивимося, наче сонце поки не виходить. У мене в цих корпусних там трошки рамку неправильно я зробив, і вони з корпуса в корпус дуже погано переходять, а мед зверху, а бджоли завжди знизу. І якщо я їх на двох корпусах залишу, вони попропадають, тому обов'язково треба зайнятися корпусами. Дадани то таке, там навіть де рамки, де розплід був, там полоски меду є, нічого їм не буде. Ну, в общем, роботи дуже багато, часу, як завжди, немає. Давайте дивитись, що у нас тут в вуликах. Так, ось бачите, це повний корпус меду, а бджіл нема. Відповідно, треба нам звідси трошки витягнути рамок. Бачите, тут меду у них. Хо-хо-хо! Тут ще можна бідон викачати. Видно, вони що тут і самі вже щось попереносили. То ми тут бачимо клуб 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, 8 рамок їм залишимо. Бджілка риженька. Бакфастик. Ух. Гарно бджоли. Оце би вони на таких рамках би точно би не перезимували. Ну, що ми маємо? Розплод. На двох рамках даже. Все, забираємо його. Зима скоро, а у них ще розплід. Це би, звісно, би і вийшов би. Та ну, не хочу. Так, ну ось така сімейка. Я думаю, 8 рамок з головою вистачить. Це тут кілограм 15 меду точно є. Хто продажами інколи займається, знають, що люди постійно питають, а ви годуєте, підгодовуєте цукром. То я кажу, ні, я цукром не підгодовую, але не тому, що це там краще там для людей, ні. Для бджіл краще зимувати на цукру, це кожен пасічник знає. Але робота викачати, потім поставити годівниці, там наварити, приїхати, загодувати, потім проконтролювати, опять зжати. А я так мед їм залишив. Сьогодні 17 жовтня, приїхав, 15 хвилин, вулик готовий, його не потрібно з ним нічого робити і все.
Пройшов всі корпусни, -1 ось тут стояв. Така слабенька сім'я на 3 рамочки була, а ще ось в цьому не було матки. Відкрив, так бджоли себе странно ведуть, подивився, немає матки. І коли об'єднував, так поставив зразу, знаєте, бджоли так почали перелазити на ті рамки, де матка. Ось. І ось ці корпусні, нестандартна система, що я хотів завжди її вибракувати, то я їх просто в один склав, бо і там, і там сім'ї не сильні. Вони в мене всі не сильні. Ось ті два, які я вам <clears throat> знімав, це так, це із гарних у мене ще. Ну, такий рік, як є. Ось мої отводочки. Та, ти що, ракета. Так, а ну цікаво, що тут кардавани сидять. Подивимося. Ну, три рамочки. Вони там знизу сидять. В другій вуличці теж бджол є небагато. Але в основному одна, дві, три, чотири вулички. Це я його ще не зжимав. Це треба ще передивлятись. Вони ще до зими не готові. А ну, біда. Покажись, де ти тут. Раз, два, три, чотири вулочки. Ось бачите, які клуби малі. 1, 2, 3, 4, 5. Ну тут така сім'я трошки побільше. 5 вулочок займає, бджоли наче трошки більше. Навіть на крайніх лазять. Але мені здається, вони ще ужмуться. Ще трошки буде поменше. Треба їх передивитись їх, скільки у них меду тут. Ну ось даданчики. Бачите, рамок скільки. Клуб на 5. 3, 6, 7, 8 рамок. Тут їм 5, 6 вистачить. Ну це така більш-менш гарна сім'я. Так що не все в мене погано. В минулих відео я вже казав, що в мене відсотків 70 пасіки в нормальному стані буде зимувати там 3, 4, 5 рамочок. Це небагато, але для зим цього достатньо, щоб вони перезимували і до акації набрали силу. Там люди в коментарях пишуть, що там якщо 3 рамки, то вони до акації нічого не носять. Ну це все залежить від регіону, від медоносної бази, наскільки у вас Розвинута медоносна база ранньою весною, бо у нас тут ліс, у нас тут всякі квітки, я навіть назв не знаю, пилку достатньо, меду я їм залишаю на весну завжди багато. І у нас гарний тут розвиток, тому якщо три рамки гарні перезимовують, то до акації медочок буде. А оці якраз 30% сімей, які так побиті кліщем, я їх оце там то скорочую, то витрушував, то сьогодні там об'єднував. Тут нічого страшного немає, якщо навіть там з 50 до весни буде 35, то хто пасікою нормально займається, знає, що з 35 вуликів, якщо є бажання, за сезон можна і 100 зробити. Тут якби ніяких проблем з цього немає. Так що чекаємо трошки потепління, приїду на 2-3 дні, зніму вам повністю всю свою пасіку, який стан сімей, скільки бджіл, що я роблю, щоб вони перезимували. І вже будемо робити якісь прогнози і запускати пасіку в зимівлю, тому що вже холодає, час прийшов. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Не забувайте ставити вподобаєчку. До зустрічі!